Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. шістнадцятого листопада бійці-спецпризначенці показали кадри ліквідації російського патруля на лісовій дорозі на Луганщині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі ес ес о зе ес у. Відео складається з двох частин. У першій частині дії українських військових від першої особи, у другій – зйомка з дрону, на якій видно результати роботи спецпризначенців. На перших кадрах військові замаскувалися на землі у лісі. Незрозуміло, яка кількість військових задіяна в операції. Втім, їх мінімум двоє, як стає зрозуміло з їхньої розмови. Один боєць перепитує, чи видно вже ворога, а другий відповідає «бачу, бачу». У приціл зброї дійсно видно кілька фігур, які рухаються між деревами. Врешті бійці почали стріляти, чутно кілька автоматних черг. Зробивши паузу, військові підкрадаються дещо ближче, до дороги, якою рухалися окупанти, близько п'ятдесяти метрів, і випускають ще кілька черг, контрольних. У наступній частині відео згори видно, як з'являється екіпаж у бронемашині. Російські військові підбігають до фігур, які лежать прямо на дорозі. Над ними нахиляються, щоб перевірити, чи є хтось живий. Бійці зе ес у виконали операцію успішно. Схоже, не заворушився жоден. У коментарі до допису вказано, що дія розгортається біля Кремінної, населеного пункту на Луганщині, де б дуже хотілося затриматись армії ер еф. Нагадаю, раніше бійці зе ес у підірвали склад бе ка біля Кремінної на Луганщині та Токмака на Запоріжчині. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.